Вівторок, 22 червня, час говорити про головні події нашого міста та області. В студії працює Світлана Кренці. Вітаю. Сьогодні день скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні. 22 червня 1941 року Друга світова війна, розв'язана Гітлером і Сталіним, прийшла на терени тодішньої радянської України. А до приходу гітлерівців НКВДисти почали розстрілювати політичних бранців, в тому числі і в стрийській тюрмі. З цієї сумної річниці на території меморіального комплексу борцям за волю України відбувся мітинг «Реквієм». Більше про це далі.
Хресним ходом під звуки скорботних мелодій прийшли на це святе для кожного стриянина місце учасники мітингу «Реквієму», ветерани ОУН-УПА, нащадки жертв комуністичного режиму, представники міської влади, духовенства і громадськості. Відслуживши панахиду, вони вшанували пам'ять жертв війни і репресій хвилиною мовчання, поклали вінки і квіти до Хреста скорботи. До присутніх звернулася голова Стрийської станиці ветеранів ОУН-УПА Любомира Сулик.
Коли я приходжу на ту територію, то мені йдуть мурашки по тілі. Бо знаючи, що за тими стінами були страшні муки, їх страшно мучили. Їм припалювали желізом п'яти, їм запихали голки під нігті, їх вішали на гачок. І вони терпіли муки страшні над вогнем. Але вони не здалися. Вони не підписали і не пішли на співпрацю з тим ворогом.
Спогадами про події тих далеких років поділилися учасники національно-визвольних змагань. Як то було 69 років тому, в інсценізованій формі показали артисти народного самодіяльного театру «Перелаз».
Дякую вам, діти мої, що визволили мене. Пригорніться до мене. Я люблю вас і покладаю на вас великі надії.
Україно, рідна ненько, тобі вірненько присягнем. Серця кров і любов, все тобі віддати боротьбі. За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ.
Уляна Шуцман, Руслан Леськів. Новини Стрия.
Незаконний азарт. У Дублянах Львівської області співробітники управління податкової міліції припинили діяльність підпільного грального закладу, повідомляє ЗІК. А в Стрию виявлено технологічний різновид нелегальної установи, замаскований під інтерактивний клуб. Вартість вилученого традиційного та комп'ютерного грального обладнання, що приносило незаконний дохід власникам, становить 460 тисяч гривень. За цими фактами проводиться дослідча перевірка. Нагадаємо, у липні цього року виповнюється рік, як в Україні На законодавчому рівні було оголошено війну гральному бізнесу. Проте, незважаючи на численні перевірки, чималі штрафи і порушені кримінальні справи, очікуваний дохід від цієї справи для декого переважує ризик опинитися в конфлікті із законом. За час дії міської програми соціального захисту та реабілітації інвалідів з бюджету міста виділено на їхні потреби більше 2 мільйонів гривень. Про це та інше йшлося сьогодні на засіданні виконавчого комітету міської ради, учасником якого був і мій колега Василь Алєксєєв.
Саме зі справ інвалідських і розпочався розгляд винесених на засідання 40 питань порядку денного. Про виконання міської комплексної програми соціального захисту та реабілітації інвалідів на 2007-2010 роки доповіла заступник міського голови Таїсія Гайдукевич.
За період 2007 і 5 місяців 2000 до 2010 року, тобто це вже 4 роки, так якби неповних, за рахунок коштів міського бюджету було надано пільг, субсидій, допомог, компенсації інвалідам міста на загальну суму 1 632 200 гривень. Влаштовано 168 пандусів та понижених тротуарів і з'їздів для інвалідів на загальну суму 690 тисяч гривень. На даний час в місті перебуває на обліку 3678 інвалідів. Плідно працює Координаційна рада у справах інвалідів при міському голові. Щоквартально на засіданнях ради вирішуються актуальні питання життя і діяльності громадських організацій інвалідів, їх соціальний захист і надання грошової чи іншої допомоги.
І, звичайно, що нам іще далеко, значить, до тих, що робиться на Заході. Значить, але оце, що зараз зроблено, це теж великий плюс. Звичайно, що, напевно, нашим інвалідам, якщо ми, значить, їм дали допомогу на 1 600 000, звичайно, би хотілося, щоб більше дати тої допомоги, щоб вони відчули, розумію, значить, себе більш фінансово, значить, захищені. Ця програма хороша, ця добре, значить, тішить і мене, я думаю, що і наших людей, які є в Стрию, що в цьому напрямку зроблено багато, і в цьому напрямку ми будемо далі робити, нарощувати, нарощувати наші потуги.
Йшлося на засіданні також про проведення імунопрофілактики в місті, уточнення міського бюджету, опікунсько-сирітські і дозвільно-майнові питання. Вирішено надати одноразову допомогу громадянам на загальну суму майже 20 тисяч гривень, клопотатися про надання двом стриянкам почесного звання «Мати-героїня». Було затверджено план роботи виконкому міської ради на друге півріччя. Члени виконкому погодилися надати щорічну відпустку міському голові Роману Штрамов'яту до 10 липня.
Повну телеверсію засідання міськвиконкому дивіться на нашому каналі у віснику міської ради. Львівщина досі не отримала коштів на ліквідацію наслідків буревію. 10 мільйонів гривень, обіцяних міністром з надзвичайних ситуацій Нестором Шуфричем, під час його візиту до Львова в область ще не надходили. Зі своєї сторони Львівщина підготувала всі необхідні документи. Про це сьогодні зазначив начальник управління з надзвичайних ситуацій Львівської облдержадміністрації Олексій Титаренко. За його словами, роботи з ліквідації наслідків стихії ведуться в борг. Крім того, 39 мешканцям села Сокільники Пустомитівського району Для відшкодування збитків із резервного фонду бюджету Львівської області виділено більше 170 тисяч гривень. Їх перераховано на персональні рахунки громадян. Найбільшу кількість ДТП на Львівщині зареєстровано у січні, найбільше загинуло у лютому. Про це ЗІК повідомили у прес-службі управління ДАІ у Львівській області. Протягом січня-березня цього року найбільше автопригод зареєстровано у понеділок – це 16%. Натомість за цей період найбільше автопригод з постраждалими зареєстровано у четвер – більше 19%. Аналізуючи кількість ДТП за часом скоєння, варто відзначити, що пік аварійності припадає на 10 годину ранку. У цей час було скоєно 8% від всіх ДТП. Найбільша кількість потерпілих учасників ДТП припадає на 8 годину. На сьогодні це все. Ще раз переглянути новини ви можете на сайті, адреса якого на ваших екранах. Зустрінемось завтра о цій же порі. На все добре.
Вітаю, з вами Олег Филик з оглядом спортивних подій. Сьогодні у випуску. Львів'янин Іванчук найкращий. Нужненко хоче побити Хатона. Турки судитимуться з Ахметовим. А зараз про це та інше детальніше. Розпочнемо з новин шахів. Іванчук переможець шахового меморіалу Капабланки. У Гавані, Куба, завершився 45-й міжнародний шаховий меморіал третього чемпіона світу Хосе Рауля Капабланки. Переможцем турніру став львівський гросмейстер Василь Іванчук. Цей престижний турнір Василь виграє уже вчетверте, повідомляє Галицький спорт. В останньому 10-му турі львів'янин зіграв нічию зі своїм головним переслідувачем Яном Непомнящим із Росії. Із 7 очками з 10 можливих виграв турнір. Екс-воротар Чорноморця Руденко підписав контракт із Карпатами. Екс-голкіпер одеського Чорноморця Віталій Руденко поставив підпис під контрактом з ФК «Карпати». Угода між гравцем та клубом чинна впродовж 2 років, інформує офіційний сайт ФК «Карпати». Сьогодні голкіпер приєднається до тренувального табору зелено-білих в австрійському Валькзеї, де команда Олега Кононова розпочала тренувальний збір. Нужненко хоче побити Хатона, щоб судді не сумнівалися в його перемозі. Екс-чемпіон світу за версією WBA українець Юрій Нужненко припускає, що судді можуть засудити його у двобої з британцем Меттью Хатоном. 16 липня пощади йому не буде. Мені доведеться або нокаутувати його, або побити так, щоб моя перевага не викликала сумнівів навіть у найбільш відданих його шанувальників, не кажучи вже про суддів. Я прекрасно усвідомлюю, що у випадку близького бою перемогу в Англії мені не віддадуть. Цитують Нужненка подробності.
Недалеко від головної арени чемпіонату світу 2010 прогримів вибух. За попередньою інформацією, вибухнула бомба. Пізніше надійшла інформація про те, що бомба закладена також у прес-центрі в Кейптауні. Журналістам, які працювали там, довелося негайно залишити приміщення і дати можливість поліцейським обшукати будинок. Загроза вибуху була визнана помилковою. Вибуховий пристрій не знайшли. Пізніше поліція пояснила, що вибух стався за 500 метрів до стадіону в Сокер-Сіті в індустріальній зоні. ФІФА буде розслідувати інцидент під час матчу Гана-Австралія. Пресаташе ФІФА Ніколя Майно заявив про намір організації розслідувати інциденти, що відбувалися на матчі чемпіонату світу між збірними Гани і Австралії. За свідченнями очевидців, австралійські вболівальники кидали з трибун пластикові пляшки. Предмети падали на бігові доріжки та футбольне поле. Ніхто в результаті їх дій не постраждав. Одним із наших головних завдань є забезпечення безпеки. Не можна кидати з трибун пляшки. Ми маємо намір розібратися в цій справі, цитує Майна Sporting Life. Турки судитимуться з Ахметовим через стадіон Донбас-Арена. Генпідрядник стадіону Донбас-Арена буде судитися з власником донецького «Шахтаря» Рінатом Ахметовим, повідомляє Newsroom. Турецька компанія «Енкайсаат Весаніас», генеральний підрядник стадіону Донбас-Арена, подала у Міжнародний комерційний арбітражний суд Російської Федерації позов на компенсацію збитків, понесених від замовника ТОВ «Стадіон ФК «Шахтар» у ході реалізації проекту «Донбас-Арена». І це була остання новина на сьогодні. Дякую за увагу. З вами був Олег Филик. На все добре. До зустрічі о цій же порі завтра.
На завтра синоптики передають дощову погоду, атмосферний тиск 729 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 91%, температура повітря вночі 10-14 градусів з позначкою плюс, вдень 10-12 вище нуля, вітер північного напрямку 5-7 метрів за секунду.